Чи використовуються у вас, у вашому підрозділі, якісь безпілотники із вкрапленнями найсучасніших технологій? Якщо так, ну звісно ж, якщо це можна, розкажіть, які це технології.
Я відповім наступним чином. Ми підрозділ, який працює на передній лінії фронту. Ми не працюємо далеко вглиб території ворога. Наше завдання саме передня лінія, це до 60 кілометрів. Ми використовуємо в роботі готові рішення, які гарантовано працюють. Єдине, що ми в процесі зміни технологій, в тому числі ворога проти нас, ми змінюємо у себе прямо в наших майстернях, наші вже військові, які служать в полку «Ахіллес», вони це роблять 24/7. Те, про що каже пан міністр, це майбутнє, до якого рухається завдяки використанню, опробуванню деяких рішень, в тому числі на лінії фронту. Тобто у нас є спеціальні люди, які займаються інноваціями. Це називається R&D центр, Research and Development. Ось, тобто рішення, які зараз в розробці, які будуть через рік, через два ефективні і будуть виконувати бойові завдання ефективно, вони зараз в зародиші їм займаються. Але в промислових масштабах ми використовуємо готові рішення. Стосовно прибирання пілотів з лінії бойового зіткнення, дійсно зараз пілоти перебувають дуже близько до лінії бойового зіткнення. Є дрони, бомбардувальники, там, в тому числі там, дрони-розвідники, які керуються на далекій відстані вже від лінії фронту. Але залишаються люди, які цей дрон вивозять на позиції якомога ближче, щоб він пролетів довше. Люди, які заряджають цей дрон БК, перевіряють. Люди, які копають позиції для цього, люди, які налаштовують зв'язок. І вся структура логістики. Ну, це слово таке логістика, це взагалі все, що рушить війною і нашою обороною. Тому пілота сховати це так, але вся решта буде дійсно працювати тут недалеко, тому що це треба робити, а ніхто інший це не зробить. Я скажу так, що навіть головний терорист світу Путін може у себе з кабінету теж керувати дроном, якщо йому покажуть, як це робити. Вдасться чи не вдасться влучити, це інше питання, але це можливо. Це дистанційне керування. Це вже не новина, це робиться, це можливо. Ну, якщо дрон зведений, якщо встановлений зв'язок, то можна хоч з Нової Зеландії запускати цей дрон і в режимі реального часу летіти і працювати по цілі. Стосовно технологій, дійсно, на жаль, війна – це рушійна сила прогресу. Завжди на війні нові рішення. Ну, знаєте, коли вже підгорає, коли це питання життя і смерті, то тут, хоч не хочеш, 24/7 починаєш щось вигадувати для того, щоб вижити і щоб виконати бойове завдання. Інакше ти програєш і тебе вб'ють. Тому дійсно генерується шалена кількість нових рішень, які потім в промислових масштабах починають працювати найбільш з них ефективно.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Live. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.